Житель Погребищенської громади Микола Кулеша два роки оформляє право власності на землю. Каже, через неуважність міг втратити свій пай, який отримав у спадок.
Є державний акт, але були втрачені сроки звернення до нотаріуса по спадщині. Во. Я звернувся в суд поновити сроки. Поновили сроки в суді. Я виготовив технічну документацію, во, і внесли в державний реєстр е, кадастровий номер землі. Во. І таким шляхом вийшло два роки.
Скільки вам обійшлося це оформлення?
Примірно там е, квитанції, во, ну, десь до двох тисяч.
Ажіотажу щодо оформлення паїв зараз немає, каже начальник відділу регулювання земельних відносин Погребищенської міськради Дмитро Мельничук.
В ньому зазначений кадастровий номер. Також надати витяг з державного земельного оцінку земельної ділянки.
Торік по консультацію звернулися п'ятдесят людей, але в громаді й досі залишається до двохсот неоформлених паїв.
Цього достатньо для того, щоб на сьогоднішній день розпорядником цих земельних ділянок є орган місцевого самоврядування. Ці земельні ділянки передаються в оренду як невитребувані та неоформлені земельні частки паї, але в основному це стосується категорії громадян, які виїхали, або їхнє місце проживання наразі невідоме. І, і, і сертифікати на, на право на земельну частку паю, якими не отримувалися взагалі. Тобто, коли б йшло, йшло розпаювання колективних сільськогосподарських підприємств на початку двохтисячних років, ці земельні ділянки ще з того часу є невитребуваними і неоформленими. Коли знайдуться спадкоємці при переоформленні цих земельних ділянок, відповідно, вже нарахування орендної плати чи вже спадкоємець на власний розсуд буде тоді вже розпорядником цієї земельної ділянки і буде приймати рішення щодо її використання.
За словами начальника юридичного управління Головного управління Держгеокадастру у Вінницькій області Сергія Рябцуна, з січня дві тисячі двадцять восьмого року всі неоформлені паї перейдуть у комунальну власність.
Доказовому процесі. То з часом вони об'єктивних, законодавчих. Вона стосується, ця норма, виключно земельних часток паїв, тому що дуже багато є інформації в відкритих джерелах про те, що заберуть землю в двадцять восьмому році. Ні, це невірно. Норма стосується, повторюсь, виключно земельних часток паїв, присадибні земельні ділянки, городи, земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства, на які є рішення, але не посвідчене право, не стосується а, даної норми.
Аби не втратити пай, необхідно своєчасно внести його до кадастру та зареєструвати право власності у Держреєстрі нерухомості. На Вінниччині досі залишається неоформленими майже чотири відсотки розпаюваної землі.
Є певна етапність процесу оформлення. Ну, перше, потрібно звернутися до проектної організації землевпорядної, замовити документацію по встановленню, відновленню меж. Далі виготовлена документація подається на затвердження до органу місцевого самоврядування, тобто до тієї ради, на території якої знаходиться земельна частка пай.
І е, після затвердження звернутися до реєстратора речових прав, зареєструвати право м, приватної власності на земельну частку паю.
Після завершення оформлення Микола Кулеша свій пай планує передати в оренду.
Знову утратив сроки звернення до нотаріуса.
За майже два з половиною гектара землі щороку отримуватиме понад вісімнадцять тисяч гривень.
Суд виніс рішення ресурсів. Во. І внес пай – це основний дохід. У рік нормальний дохід з паю – вісімнадцять з половиною тисяч.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.